Всім мої вітання, мої любі підписники і гості мого каналу. Ну що, я хочу приготувати вечерю, таку незатійливу. І вам покажу з того, що вдома є. Знаєте, нічого не докуповую, того, що є вдома, і з того приготую. І вам покажу, і приготуємо з вами разом. Дивіться, які я маю на салат інгредієнти. Я маю бурачок зварений, отако покришений. Маю тут цибульку вже готову накришену, огірочки накришені і горошок. І тут маю таку ще одну баночку рибки. І отакий я зроблю салатик з того, що я маю. Ну, звичайно, ще маю кріп там у морозилці, я його витягну. Тут я маю картоплю, тако накришила, отако накришила. І я її буду підсмажувати. Тут маю такі свої домашні гриби. Я їх добре відмочила, помила, добре я їх відмочила. І я їх буду на сковорідці підсмажувати. От зараз я налию всюди олію і то буду смажити. Так, мої любі, я наливаю олії. Тут включила сковорідку, тут наливаю, тут чуть-чуть наливаю лише. І тут наливаю так трошки для цибульки. Сюди я висипаю цибульку, щоб я, може, вам не видно, то я дам ближче. Сюди я висипаю цибульку, підсмажу тако до салату. До салату. Але хочу вам сказати, що я ще лишу трошки цибульки. Може, то й забагато до того салату, тої цибульки. Я її не буду смажити, я її не буду смажити на червоно, я її просто так, лише би вона така була прозора. Сюди я викину гриби. Всі гриби, щоб вони мені ще посмажили, щоб з них вийшла така юшка. Ну, а сюди я буду, я ту, ну, як сказати, я ту картоплю відцідила добре її так через ситко, але я її не вимочувала в ніяких салфетках, то вже теперішнє таке, вимочувати в салфетках, рушничках, я це не робила. Я викладаю ту картопельку. Нехай вона смажиться, не накриваю її. Так, картопля у мене підсмажується. Я її не солила, ще нічого не робила. Цибулька також у мене вже там підсмажується потихеньку. І тут я буду висипати всі гриби. Сюди, на сковорідку. Буду висипати всі грибочки.
Знаєте, щоб з них вийшла волога. Щоб з них вийшла отако, вони будуть тут в мене присмажені, щоб вийшла волога. А зараз я тим часом зроблю салат. Дивіться, я буду в таку миску все всипати, а потім всиплю всю в салатницю. Отакий бурачок висипаю. Висипаю сюди горошок. Висипаю сюди огірочок. І зараз сюди висиплю ту рибку, відкрию. Хочу вам показати, що я рибку відкрила і зцідила з неї ту олійку, забрала. І сюди буду висипати в той салат, ту буду висипати рибку. Ну, не знаю, яке буде, спробуємо. Спробуємо, яке воно буде. Більше рибки не маю. Лише цю, що одну, що маю, більше не маю. Ну, та й так буде. Та й так буде. То, що маю, то і маю. І сюди висипаю отаку підсмажу. Я трошки відійшла була, і цибулька така ніби стала десь якась чуть жовтенька. Ну, то нічого. Сюди висипаю ту цибульку таку. І зараз посолю, поперчу. Може, трошки посолю, бо знаєте, як сказати, риба солена, риба солена і що солене ще? Горошок солений ще, огірок солений, то трошки поперчу і подивлюся, може, трошки дам ще, чуть дам ще тако. Може, мало олії, але я багато не буду давати, таку грамулечку, грамулечку. І тим часом помішаю ще ту картопельку. Я хочу, щоб вона у мене була тут така, знаєте, зарум'янилася, така червоненька. Бачите, най вона смажиться. А тут смажиться у мене ж виходить. Це мої гриби чисто білі, знаєте, чисто білі, але я хочу, щоб з них вийшла то та, вони мариновані, але я хочу, щоб з них вийшла то та жидкість, знаєте. О. То я їх так на малесенькому огні. Я ще добавлю зелені. От то маю кріп заморожений. Добавлю ще того замороженого кропу.
І все разом цибульку, ту рибку трошки розіб'ю, бо її мало є. Знаєте, трошки її так розімну, і вона всюди попала такими кусочками. Ну і вимішаю зараз, спробую, що він собою представляє, той салатик, знаєте. Може, треба трошки оцету, але може і не треба, бо що все таке, таке ніби. Знаєте, скажу вам, салат вийшов добрий. І я його, отакий вийшов, добрий салат. Ніби так, знаєте, ніби ще так як бурачок хоче солі, але він може зараз трошки постоїть, трошки просоліє і буде все разом. Не хочу пересолювати, бо так само, як пересолиш, то теж недобре. Так, я от помішую ту картоплю, аби вона була така, знаєте, червона, підсмажилась. Я то, звичайно, то їсти не буду. Хто мене знає, то знає, що я то їсти не буду, але чоловік у мене то їсть. Най вона ще смажиться. Знаєте, я ще тут дам, добре, як смажена така цибулька є, але я ще дам сирової, щоб, ну, щоб трошки вона хоч трошки дістала, той салат дістав запах такий, знаєте. Ну, от я так люблю. Може, хтось так не любить, але я так люблю. І все, я разом вже перемішую. Багато не даю цибулі. Не даю, бо то їй дала. І все перемішую. І складу такий салатник, сиплю. Салат вийшов добрий, знаєте, ну от добрий і все. З рибкою дійсно дуже добренький. Такий все й до смаку. Ну, о, бачите, я так все переложу, бо тут не можеш все разом замішати. Знаєте, я попробую, я відкрила, попробую ту картоплю. Вона у мене ще не дійшла, ще не готова, але я її зараз візьму, посолю, вона ще чуть-чуть, посолю, поперчу. Тако.
Майже вже готова, але ще трошечки. І я візьму трошки поперчу. О. І в мене вже всі гриби готові. Вони і так зварені, але, знаєте, закриті. Але в них вже вийшла, з них вже вийшла вся та жидкість. І я їх сюди сиплю на картоплю і накрию, щоб та картопля дійшла. Потім все то разом перемішаю. Та й кришкою накрию. Бачите, якою кришкою накрию? Велику. Ну, я не маю часу шукати за тою другою. Знаєте, скажу вам правду так, як є. Я щось його ще раз попробувала, і він мені щось був не то, щось бракувало. То я його підсолила, дала чуть десь чайну, може, чуть так, чайну ложечку оцету. І дала так, як ложечку, добру ложечку, ну так, з горку чайну цукру. От і все вимішала, тепер він аж добрий. Ну, от так кажу вам, як є, я не обманюю. Він мені був добрий, але щось мені виглядало, що йому щось бракує. Щось бракує. І я от ото додала ще чуть оцету, підсолила оцету і цукру. І він став люкс. Став дуже добрий салат. Так, я це вже все перемішую разом з тою сіллю. І що? І дала трошки перцю. То спробую, не знаю. Картопля готова, то все готове у мене. Я то все перемішаю і маю тут трошки натертого сира. Зараз мені хтось скаже, піст не треба. То піст для тих, хто собі постить. А в мене чоловік робить, значить, йому треба їсти добре. Не їсть м'ясо, то хоч, але сир. Я оце, скільки маю сира, то я зверху це потру. Потерла і зверху присиплю сиром. Отак. Тепер який сир, що він з молока, то хто знає, з чого ті сири роблять. Ну, отако. І то все накрию, щоб той сир розплавився. Скручу на маленький вогонь і все. Так, показую вам. Такий в мене вийшов дуже добрий вже став салатик, дуже добрий. І тут у мене отака картопелька. Ще не насипаю я в тарілку, бо ще чоловіка немає. То я от так показую. Вона нехай буде так в сковорідці.
Ну от, мої любі, з того, що є вдома, з того я приготувала вечерю. Нічого покупного нема, все домашнє. Маємо то, що маємо, і з того готуємо. А я вам всім дякую за перегляди, за лайки, за коментарі, за підписки, саме основне. Всім дякую, хто на мене підписується, на цей канал і на той другий канал. Щиро я вам дякую, мої любі. А зараз будьте здорові, мої дорогенькі, щасливі. Всього вам доброго, всього вам самого-самого доброго. Бережіть себе, бережіть свою родину, бо біда, дуже велика біда. І всім спокійного вечора. Всім до зустрічі. Пока, мої любі, всім пока.